Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже знаною та популярною на увесь світ українською художницею. Але вона була дуже проста і дуже скромна людина. Мистецтво, в якому вона працювала, ми називаємо наївним, а у кругах мистецтвознавців його називають такий стиль примітивізм. Тож давайте знайомитися з Марією Приймаченко, якій 12 січня сповнилось би 115 років. Це проста сільська жінка, якою ми бачимо Марію Приймаченка на більшості фотографій. Вона зовсім не схожа на зірку наївного мистецтва, заслужену діячку мистецтва Української Народної Республіки, лауреатку Держпремії Української Народної Республіки, народну художницю України, на честь якої назвали також малу планету за номером 14624. Поважне звання вона отримала ще за життя, справедливо і заслужена за своє дивовижне казкове бачення світу. При цьому жила не як заслужена, всі 88 років свого життя у рідному селі Болотня на Київщині, без особливих благ та вишуканих умов. У дитинстві Марія Приймаченка перехворіла на поліомієліт. У той час дитяча смертність від цієї хвороби сягала 90%. Але Марія вижила. Хвороба навчила її добре зосереджуватися, а при цьому зробила дуже вразливою. Несподівана слава прийшла до Приймаченка в 27 років. Йшов 1936 рік. Влада народу прагнула бачити народ у мистецтві та залучала сільських самородків до навчання. Запросили і Марію до Києва навчатися в експериментальних майстернях при Київському музеї українського мистецтва. Роботи мисткині так сподобалися, що їх також того ж року виставили на першій республіканській виставці народного творчества і виділили аж для них окрему залу.
Потім повезли на виставки до Москви, Ленінграда, Варшави, Парижа, Софії, Монреаля, Праги. Народну художницю на батьківщині нагородили дипломом, а на міжнародній виставці у Парижі золотою медаллю. Дистанційно, звісно, Марія в цей час була в рідному селі. Свого чоловіка, як виявилося потім її земляка, Марія Приймаченко зустріла у Києво-Печерської лаврі. Їй було 27, вона якраз навчалася в розташованій на території монастиря школі народних майстрів. А Василь Марінчук, лейтенант Червоної армії, саме приїхав на екскурсію. Виявилося, що парубок з сусіднього села. Молоді люди вподобали одне одного. Ледь закінчивши навчання, Марія покинула Київ, хоча могла тут залишитися, і поїхала в селе до коханого. Художниця ніколи не була офіційно заміжньою. Чоловіком Василієм Марінчуком вони прожили майже 5 років у цивільному шлюбі. А у 1941 році Марія народила сина Федора. Якраз і розпочалася Друга світова війна. Чоловік мобілізувався і з війни не повернувся. Ще один талант Приймаченка – весільні вироби з тіста. Художниця не лише писала шедевральні картини, її вправно вишивала, вона ще й випікала для весіль різні вироби, а і саме цим славилася у своєму селі. Художниця була правшою, але писала картини лівою рукою. Вона не знала професійних хитрощів, не мала художньої освіти та писала на звичайному ватмані простою гуаш'ю або акварелью. Попри казкову, фантастичну, наївну образність, художниця не оминала і гострих проблем. У 1936 році вона написала картину «Звериний суд». На ній мавпа за столом пише протокол, а двоє вовків стоять перед нею навшпиньки. Неважко здогадатися, що це асоціація з репресіями. На однієї з картин 1930-х років вона зобразила слоноподібне чудовисько і підписала: «Та звірина йде і дрімає собі, йде шукає, той наряди не на умі. Коли їсти хочеться, то нічого не хочеться». Чи не натяк це на голодомор?
У 1986 році Марія створила Чорнобильську серію, адже її рідне село Болотня знаходилося майже у 30-кілометровій зоні. Цікавинка картин Приймаченка – підписи промовки. Їх вона написала і римувала сама або адаптувала народні картини через приказки під сюжет своєї роботи. Три буслики у горосі живуть у нас і досі. Лежить ліг під яблунею, щоб яблуко само упало у рот, а воно його у лоб. Галя свиней у колгоспі годувала, виростила поросят 1070. Куріпочки пляшуть і хліб пашуть. Собачка Ада не боїться гада. Веснянки роговички, веселі птички. Всі підписи вражають дитячістю і глибиною водночас. Художниця також ілюструвала книжки і співпрацювала з Михайлом Стельмахом. Приймаченка створила малюнки для книг українського письменника «Журавель» та «Чорногуз приймає душ». Також проілюструвала 5 дитячих книжок видавництва «Веселка», причому придумувала саме дитячі малюнки, а не адаптувала чи давала свої готові картини. Стиль Приймаченка запозичив відомий бренд Марімекко, за що був звинувачений у плагіаті. Вгорі ми бачимо картину Марії Приймаченка «Щур у дорозі», а внизу малюнок на літаку «Фініар» з принту Маріменко. Плагіат помітили аж через 6 років після того, як Марімекко нанесла на свої вироби для дому та текстиль картину «Лісовий народ» у своєї дизайнерки Кристини Ізола. Цю ж картину нанесли на свої літаки авіакомпанія «Фінаїр», яка співпрацювала з Марімекко. І все б чудово, якби дивна схожість з лісовим народом. Тільки щура у дорозі на цієї картини немає. Це єдина відмінність.
В сюжеті фінської дизайнерки і нашої картини Марії Приймаченка. Коли здійнявся скандал завдяки спостережливості одного журналіста, Марименка і пані Ізола визнали факт плагіату і вибачилися за інцидент, а Фін Аїр стерли малюнки зі своїх літаків. Звірі з уяви. Важко уявити, що все життя, зображуючи на своїх роботах звірів, Марія Приймаченка ніколи не була в зоопарку. Справжніх чужоземних тварин жінка вперше побачила лише у дуже дорослому віці в цирку, куди її привіз видатний режисер Сергей Параджанов. Дякую за увагу. От така дуже цікава і проста наша художниця Марія Приймаченка. А я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня і до побачення!